Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», 6 клас. Звукові явища. Звук – це коливання, які поширюються через середовище. Ми чуємо звук завдяки коливанням, які виробляють звукові джерела, такі як музичні інструменти, голоси людей, транспортні засоби та багато іншого. Характеристики звуку включають частоту, амплітуду та тон. Звук поширюється у вигляді хвиль через повітря, воду або тверді тіла. Він може пройти через середовище, поки не досягне наших вух. Швидкість звуку залежить від середовища, через яке він поширюється. У повітрі вона становить близько 343 метрів за секунду при нормальних умовах при температурі 20 градусів за Цельсієм. Як ми чуємо? Звукові хвилі потрапляють до наших вух через повітря і коливають барабанну перетинку в наших вухах. Це викликає коливання кісток і розуміння звуку в нашому мозку. Звуки можуть впливати на наше самопочуття, настрій і навіть здоров'я. Наприклад, природні звуки, такі як спів пташок або шум моря, можуть заспокоїти і зняти стрес, тоді як гучний шум може бути шкідливим для слуху та викликати стрес. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.